Комод надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер один. Розпочнемо збірку з підготовки кришки номер один. Вбиваємо шканти киянкою та закручуємо з'єднувальні болти. Етап другий. Далі нам знадобиться бік лівий. Униз боку вкручуємо подвійні підп'ятники під саморізи за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Встановлюємо ексцентрики, вбиваємо шканти киянкою, закручуємо з'єднувальні болти, полицетримачі, додаємо частину петлі та направляючі, попередньо перевіряємо, чи підходять вони по отворах. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять, аналогічно з правим боком. Етап третій. Тепер у стійку ліву вкручуємо направляючі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять, розвертаємо стійку та встановлюємо полицетримач та закручуємо з'єднувальний болт. Аналогічно робимо з правою стійкою. Етап чотири. У центральну стійку вбиваємо шканти киянкою, закручуємо з'єднувальні болти, встановлюємо ексцентрики та вкручуємо направляючі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять з обох сторін. Наступний етап – збірка ящиків. Розпочнемо з найбільших ящиків. Нам знадобиться зад ящика номер чотирнадцять, перед ящика номер п'ятнадцять, боки правий та лівий. У боки вкручуємо направляючі шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять та збираємо основну конструкцію, закріпивши усе конфірматами. У дно ящика забиваємо Д В П цвяхами двадцять міліметрів. Увага! Перед закріпленням Д В П перевірте діагоналі каркаса. Установку виконайте тільки при збігу діагоналей. Далі закріплюємо фасади ящика, вбиваємо у боки шканти киянкою та встановлюємо фасад, закріпивши його шурупами чотири на тридцять. Повторіть ці кроки з іншим ящиком.
Для збірки менших ящиків використовуємо ті самі дії, використовуючи зад ящика номер двадцять один, перед ящика номер двадцять і фасади номер тринадцять. Етап номер одинадцять. У дверцята вкручуємо другу частину петель за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Для більш точного кріплення петель рекомендуємо використати Д С П як опору. Етап дванадцять. Зберемо дно. У дно та плінтус встановлюємо ексцентрики та вбиваємо шканти киянкою, зафіксувавши плінтус з дном за допомогою конфірматів. Униз плінтусу вкручуємо подвійні підп'ятники під саморізи за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Етап тринадцятий. Зафіксуємо стійку праву та ліву між собою. Додайте центральні планки, закріпивши їх конфірматами. Етап чотирнадцятий. До попередньо зібраної конструкції прикріпимо дно та полицю номер три за допомогою конфірматів. У полицю додайте ексцентрики. Етап п'ятнадцять. Прикріпимо центральну стійку до полиці за допомогою конфірматів. Етап шістнадцятий. У планку ліву номер двадцять два вставляємо ексцентрики та фіксуємо конфірматами її до полиці. Далі до планки лівої номер дев'ятнадцять додаємо ексцентрик та закріплюємо її до боку лівого, зафіксувавши планку конфірматами та затягнувши ексцентрики. Етап сімнадцять. До полиці фіксуємо планку праву номер двадцять три, конфірматами попередньо вставивши у неї ексцентрики. До правої планки додаємо ексцентрики та встановлюємо її на центральну планку. Встановлюємо бік правий, затягнувши ексцентрики. Етап вісімнадцятий. Встановлюємо кришку, затягнувши ексцентрики. Закриваємо усі наявні отвори декоративними заглушками.
Етап дев'ятнадцятий. Перед закріпленням задніх стінок потрібно перевірити діагоналі каркаса. Установку виконуйте тільки при збігу діагоналей. Етап двадцять. Перевертаємо конструкцію та встановлюємо Д В П. У паз встановлюємо Д В П та фіксуємо його цвяхами двадцять міліметрів, кріпленнями задньої стінки Д В П за допомогою шурупів три з половиною на шістнадцять та кріпленнями задньої стінки в паз. Етап двадцять один. Додаємо полиці, закріплюємо дверцята та відрегулюємо їх петлі. Етап двадцять два. Фінальний етап. Встановіть ящики та насолоджуйтесь завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.